Валерій Чалий, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах Америки п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого років, голова правління Українського кризового медіа-центру. Пане Валерій, якщо ми вас вже під'єднали і бачимо, то кажемо вам слава Україні.
Героям слава! Вітаю вас.
Я вже не повторюю помилок однієї з наших попередніх бесід. Я перед кожним нашим ефіром уважно читаю ваш Фейсбук, і сьогодні ви закликали, закликали цього року не, нікому не вручати премію миру, враховуючи, що ситуація з війною в Україні не врегульована, але от доволі контроверсійна позиція в секторі Гази, начебто все врегульовується, Хамас завершує війну, Ізраїль підписує мирний план, та й президент Зеленський вже сказав, що обов'язково висуне Трампа на Україна, Україна, а не президент Зеленський, обов'язково висуне Трампа на Нобелівську премію миру, а якщо війна в нашій державі завершиться. Тому, знаєте, колись такі були інтелектуальні ігри, не буду їх називати, тому що вони десь і в Російській Федерації свого часу були. Увага, питання. Чи отримує Трамп Нобелівську премію миру на найближчій церемонії нагородження?
Ну, я дійсно, я допис там написав стосовно такого звернення, що було би абсолютно почуто гучно в світі, інколи тиша найбільш гучна ситуація. Тому е, аргументи є стосовно того, що в умовах війни, як це було в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках минулого століття, або під час Другої світової війни, тридцять дев'ятий сорок третій років, нова, ця премія не вручалась. Саме, ну, ніхто не пояснював, звісно, але було ясно, що тому що війна, і який зараз взагалі кому вручати цю премію, якщо війна. Я думаю, що зараз війна європейська очевидна, розгортається. Стосовно Близького Сходу вам вже пояснив все Віталій Портніков. Я також вважаю, що це епізод, і він дійсно може вплинути на вручення премії, але не на ситуацію довгострокову, тому що там базові питання залишаються. Стосовно українців, ну як можна, яку премію миру зараз вручати? В наступному році, в разі, якщо Дональду Трампу дійсно вдасться Путіна зупинити і з Європи вивести війну, звісно. Якщо це йому вдасться, двома роками буду за те, щоб це робити. Але тут не про Трампа. Це про ставлення світу до ситуації, яка є. Я хочу, щоб Нобелівський комітет, дуже б хотілося б, щоб він таким рішенням нікому не присуджувати в цьому році премію, він показав світу, де ми знаходимося. Тому що якщо подивитись на цей годинник судного дня, знаєте, коли наскільки наблизилась ядерна війна, він переставлений в цьому році, в минулому, позаминулому, ні, в двадцять другому переставляли цю стрілку. Значить, якщо подивитися, скільки жертв в світі, вони збільшуються. Якщо ще можна було говорити Років там п'ять, ну більше, років десять назад, що десь тримається ситуація. Зараз іде, просто летить. Тобто кількість, мільйони людей загиблих. Тому як в цих умовах щось вручать? Це перше. Друге, я вам чесно скажу, що це ж не сьогодні це я так зробив, там є своя історія. Але оця історія публічна, там вчора я опублікував українською мовою, це ще й такий привіт нашим депутатам, які зараз придумали вносити голосування в парламенті про присудження Нобелівської премії. Да? Тобто, ну, у нас вже там був випадок, коли глава комітету Олександр Мережко вніс, він має право на це як професор, ну, як і народний депутат, він вніс це Трампа там і так вручить йому, а потім відізвав, відкликав. <laughs> Ну, я своє пропозицію відклич, відкликати не буду. Тут, скоріше, знаєте, не навіть я не маю у мене ілюзій, звісно, хтось там написав, а що там експерт якийсь десь сидить в Україні, на що він впливає. Е, та, але, знаєте, вони теж бачать. Е, я знаю, що на сьогодні одна, одна людина там в комітеті за таку позицію, наскільки публічно він говорив. Що стосовно чотирьох інших, не знаю. Але це було б справедливо, мудро зробити такий крок. І Дональд Трамп би не дуже ображався, якщо комусь би іншому не вручили. Тому що якщо вручать її іншому, ви побачите, це буде просто розрив мозку, що буде творитись у Дональда Трампа з його розрив мозку у нас. А він буде просто це писати все. Емоційно реагувати, якщо це буде не він. Тому я вважаю, що справедливе рішення нікому не вручать, і воно ж мудре рішення. Ну, побачимо, як буде. Шансів на таке мудре рішення небагато, бо хтось говорить, що Нобелівський комітет має це робити саме, саме тому, щоб не сприйняли так, що вони не захотіли там якось конфлікту з Трампом, але це ж не Трампом єдиним. Тобто Нобелівська премія миру, вона значимість свою, ну, дещо втратила, але гучність інформаційну вона має. Тому, завершуючи, скажу, оця от фраза, що нікому, це був би хороший такий момент задуматись, де ми знаходимося.
Цей е, годинник, е, як він там, апокаліпсису, чи який показує відлік, та, е, ми судного дня.
Ну, називають судного дня.
Та. Я пам'ятаю просто от у дві тисячі, там, умовно, двадцять другому році розмови з, з усіма експертами в усіх ефірах про наскільки ближче годинникова стрілка до дванадцять нуль нуль, тобто початку судного дня, це такий, знаєте, був must-have, та? В, майже в кожному ефірі про це говорили. І говорили не без іронії, так? Справді говорили е, з повною серйозністю. Зараз ми вже про цей годинник судного дня е, значно рідше згадуємо. Чи це означає, що е, справді ця світова війна настільки далеко? Тому що, знову ж таки, до цитат Зеленського, е, він сьогодні сказав про те, що е, Путін справді наблизився до тої небезпечної межі, коли він може, е, може розпочати велику третю світову війну з країнами НАТО.
Це два різних питання. Годинник судного дня показує за ініціативою там науковців, наскільки близько ми до ядерної катастрофи. Тобто це не про війну Третю світову, а про ядерну катастрофу. Звісно, якщо буде ядерна катастрофа, то це може бути наслідком Третьої світової війни. Але в даному випадку про ядерну загрозу. У двадцять другому році тепер це абсолютно було правильно, що було обговорення. Було дуже багато емоцій, але тепер ми знаємо, що росіяни готували застосування тактичного ядерного боєзаряду. Це підтвердив колишній, колишній глава Це Ер У Америки Бернс. Я це чув від генерала Петреуса те ж саме. Тобто в двадцять другому році русських зупинили від, не руських, а скоріше цих кремлівських, зупинили від цього кроку. І вони готові були це робити. Тепер цього немає, вони далеко від цього, але тепер інший спосіб. Закінчується, багато закінчується чи відмовились від договорів. Наприклад, від договору про ракети малої, вибачте, договору про ракети, ракети середньої і меншої дальності. От зараз ви обговорювали, я там шматок почув Томагавк, оце про це. Значить, цей договір не працює вже, і тому росіяни і США почали таку максимальну, ну можна сказати, гонитву озброєнь в цьому плані ракет середньої дальності. І це буде наступний період дуже визначальна така річ. А договір С Н О три п'ятого лютого наступного року закінчується. Це договір контролю великих балістичних ракет, які стратегічного характеру, ті, що більше п'ять з половиною тисяч кілометрів. Тобто п'ять з половиною тисяч кілометрів, да. Тобто ми, в принципі, це, це, не, це абсолютно правильно, що вони розглядають, що ядерна загроза не зменшується. Це правда. Тепер стосовно війни Третьої світової, це інша історія зовсім. Я скажу тільки, що я думаю, що на сьогодні ми бачимо глобально, ну так би назвав, глобальну війну в кіберпросторі. Там бере участь, ну, країни зі всіх континентів, більше п'ятнадцяти країн, це я точно знаю. А скільки там на сьогодні, навіть не уявляю собі. І є е, гібридні, гібридна війна, яку вже визнали в Європі. Ну, я думаю, що вона на переході в регіональну війну.
європейську ми зараз знаходимося. Так що, по великому рахунку, про глобальну війну, Третю світову в контексті, як от Друга світова була, ми не говоримо. Але в контексті її масштабів і можливого розгортання, це, на превеликий жаль, цілком можливо, що туди можуть бути залучені е, дуже багато країн. І в першу чергу наша небезпека – це намагання Путіна розширити війну в Європі, територіально розширити.
Ну, то знову ж таки, якщо аналізувати ну, ті слова, які ви говорите, тут є, скажімо так, є і, ну, які можуть бути плюси в війні? Є відносні плюси і відносні мінуси, так? А, тому що до двадцять другого року, можливо, навіть до двадцять третього, а можливо і навіть до двадцять п'ятого року, будь-який контекст, коли згадувалася Третя світова глобальна війна, цей контекст передбачав ядерний аспект. А ядерний аспект, як наслідок, мав ну, просто знищення усього живого. Зараз, як ви гадаєте, ну і виходячи з вашої відповіді, тобто зараз Третя світова, глобальна Третя світова війна, можливо, без використання ядерного аспекту, це начебто доволі відносний плюс, але відносним мінусом є те, що е, справді до ядерного конфлікту не можуть не призвести удари Російської Федерації по містам чи базам країн НАТО. Ну, не розпочинати ж через це ядерну війну. Це також така фраза, яка лякає і, і не лякає.
Ну, звичайно, ні, я, я взагалі не хочу, я не хочу про це взагалі говорити, навіть теоретично, тому що е, це сценарії, які взагалі не передбачувані, як вони можуть розвиватися. А те, що ви сказали, дійсно, ядерна зброя – це не зброя. Якщо говорити стратегічні ядерні, це засіб стримування. Він не повинен бути застосований. Інакше з моменту застосування він втрачає повністю свою характеристику. Повністю. Тобто там дуже все просто. Момент застосування ядерного боєзаряду реально, ну і, е, в принципі, далі зупинити буде дуже складно. Ну, всі побачили масштаби Хіросіма і Нагасакі. Всі побачили, наскільки це, що це таке. І тільки єдине, що працює по ядерній зброї, це страх перед її застосуванням. Я вам нагадаю, що під час війни холодної, так званої, між Радянським Союзом, США і союзниками, кілька разів було вже дані команди на застосування, помилково. І ті люди, які мали виконати ці накази, а там ланцюжок із кількох рішень, ну, мінімум п'ять, наскільки я знаю. Тобто на цьому, ну, він може бути скорочений, але я не думаю, хтось на це піде. Тобто цей ланцюжок навіть на останньому етапі офіцери чергові відмовлялись запускати ракети. Тобто, і це робили і, і хотів сказати, Україна, ну, в Радянському Союзі, і США так само були такі випадки. Вони відомі публічно. Так що я не хочу навіть е, обговорювати застосування цього. Я про інше хочу сказати.
Те, що нам треба обговорювати. Ви сказали, в війні може бути там якийсь результат хороший. Та який він може бути? Ні, жодного результату не може бути позитивного. Тому що в свій час, коли дев'ятнадцяте було століття, була зброя і типи воєн, які навіть дозволяли анексію. Ну, от те, що зараз росіяни зробили спробу анексію Криму. Зараз анексія заборонена. Тобто, коли ти силовим способом е, захоплюєш територію. Ну, така сама була історія, коли США, е, ті штати, які об'єднали Сполучені Штати, захоплювали в військовий спосіб інші країни американського континенту. Тобто з Мексикою там була певна ситуація. Техас вони так само розширили велику територію. А в Європі скільки загарбницьких воєн було. Тобто це ж були воїни того часу, коли це було дозволено. Коли створена була ядерна зброя, все, це закінчилось. Була переглянута система міжнародна. Зараз Росія її руйнує. І переходимо до якоїсь невизначеної ситуації. Так от я скажу, що цінність територій і всього вкраденого, це тільки Путін мислить. Патронний завод Луганський взяти, вивести, або Кадирову віддати розграбування Маріуполь, тобто завод. І я думаю, що інші вже так не мислять, тому що, ну, ви знаєте, в Кремнієвій долині немає кремнієвих шахт. Що ти там захопиш? Тобто зараз інша технологія інша. Зараз треба захопити інформаційно світ, зараз треба захопити не, не територію, це, це не дасть уже результату. Тому Путін просто затягнув в Європу стару війну, старого типу. Тому я думаю, що ми уникнемо цього. Єдине, є велике побоювання, якщо Росія продемонструє, що так можна в двадцять першому столітті захоплювати матеріальні ресурси, тоді це скринька Пандори розкриється, я не знаю, там і конвенційної вистачить війни, щоб десятки мільйонів людей загинуло. Я сподіваюся, що ми вже десь знаходимося на якомусь етапі, коли це осмислення приходить, а коли вже прийшло осмислення, половина справи зроблено. Тобто там подолати ще страх, і ми будемо бачити зовсім інші підходи тої ж Європи.
Але це ж історія про ту гру, в яку завжди можна грати вдвох. З одного боку, Росія приходить зі старою війною, як ви її називаєте, я з цим абсолютно погоджуюся, на територію сучасного світу і хоче загарбувати території, хоча цінні зараз території, ну це там не сімнадцяте, не вісімнадцяте, вісімнадцяте століття, коли там можна було там захопити території, там орати землі, там, чи людей захопити і, і взяти їх там, ну, в напіврабство, в російському випадку в кріпацтво.
А, але і ми з одного, з іншого боку показуємо, що насправді от є, ну, до, до початку цієї війни повномасштабної на території нашої держави, до нападу Російської Федерації, удари по території ядерно, ядерної країни виглядали в світі таким абсолютно якимось таким страхітливим нонсенсом або таким навіть міні-кінцем світу. Та? А ми бачимо, куди долітають українські дрони, і ядерної відповіді немає. Я розумію, що тут ми, ми зараз ходимо по дуже тонкому, по, по дуже тонкій кризі. Я ходжу в цьому запитанні, але тим не менше, можливо, Захід зрозуміє, що, ну, якщо ми ж розуміємо, що конвенційна війна НАТО та Російської Федерації е, має дуже зрозуміле закінчення, і воно, на щастя для нас, несприятливо для Російської Федерації. І НАТО не готове досі воювати з Російською Федерацією, враховуючи, що Росія має ядерну зброю. Чи може це спрацювати в нашу користь?
Ну, я думаю, що різний підхід. В російській доктрині вона міняється постійно. Вони вносять там різні правки, але це оборонна зброя. Вони, правда, внесли зміни, що вони можуть превентивний ядерний удар робити, ну і робити навіть ядерний удар в відповідь на конвенційні озброєння. Це останнє, що вони внесли, лякаючи тим, що якщо ви навіть нас будете там е, знищувати як державу, ми тоді підемо на застосування. Але зараз же такого нічого немає. Зараз Росія агресор. Навпаки, ні, вони не будуть застосовувати, це очевидно. Тому що якщо мова йде про те, що ми обороняємося і просто їх хочемо виперти з нашої території нарешті. Це з жодного, ну, якоїсь підстави немає. Ви скажете, ну і підстав не було там атакувати Україну. Я можу тут погодитись. На цей, на дурака, на хвору голову, да, тут треба думати. Я згоден тепер, що там всі сто відсотків не забезпечиш. Але в принципі, в принципі, з балансом певним, і той же дурак з хворою головою, він, в принципі, сильно поважає, бо він теж не хоче померти, бо йому хочеться сто п'ятдесят років прожити, як там обговорювалось. Тому я кажу, дурак з хворою головою – це з, з, такий збірне нове обличчя диктатора сьогоднішнього світу, різних людей. Там багато таких уже, на жаль, можна назвати, які хочуть жити до ста п'ятдесяти років, і ядерна зброя як елемент «не, не чіпайте мене, я буду грабувати своїх тут, під, які піді мною». Але своїх награбував, ну треба ще й тих захопити, які поруч. Давайте поділимо, і потім все буде добре. Ні, я думаю, що так, так не буде. І Ну, якщо ви просто мене запитуєте, чи можна очікувати ядерних ударів у відповідь на нашу оборону, я скажу ні.
Ні, ні, я, я про інше.
Абсолютно.
Чи можна очікувати, що європейці, <laughs> НАТО наважаться воювати з Росією, враховуючи, що Росія, ну, на прикладі того, що відбувається зараз, на удари українських дронів по своїй території, по своїм стратегічним об'єктам, по стратегічним містам, по зальотам дронам у Московську область не відповідає ядерною зброєю. Це ж найбільший страх НАТО.
Ну, я не знаю, що вам сказати. НАТО зараз не демонструє рішучості у відповіді на дрони, тому тут важко сказати на даному етапі. НАТО також, ви ж згадайте Україну, ми також не зразу, всі наші заклики закрити небо не зразу реалізувались, тобто але поступово це йшло, люди замислювались. Те, що відбулося в НАТО, це осмислення, що війна прийшла до них, гібридна, далі вона перейде, очевидно, перейде в більш комбіновану, тут сумнівів жодних, і вони нарешті почали оцінювати тверезо ризики. Тепер ще, тепер як їм це продати своєму населенню і як знайти баланс між політичними цілями і, і цілями своїх країн, своїх організацій. Тобто це питання часу. Десь півроку, рік, і ви побачите абсолютно інше. І знову ж таки, я не вважаю, що це призведе до масштабного зіткнення НАТО з Росією. Це може бути абсолютно не так. І Росія не хоче ніяких масштабних зіткнень, вони хочуть перемог. Путіну треба демонструвати перемоги. І на сьогоднішній день він не може продемонструвати в Україні, він уже там розказував Трампу десять разів, що він Донецьку область захопив, чи вже захопить, і нічого не виходить. І він тоді пішов в Європу, він там бачить більш реалістичні цілі, але це не значить, що він хоче масштабну війну з НАТО. Він розуміє прекрасно, чим це все може закінчитись для Росії. Абсолютно. І не тільки тому, що, знаєте, ну оці чемоданчик, да, який він там носить за ним, два чемодани. Ну, один обговорюють постійно, а другий так званий ядерний чемоданчик. Це, це телефон чи засіб зв'язку, там, де він віддає цю команду. А, може віддати команду. Але, ну, я не знаю, колись ми розмовляли з різними людьми, чи виконає далі цю команду, ну, застосування, наприклад, стратегічних ядерних зброї. Я вважаю, що вона може обірватися навіть раніше, ніж останній той майор, який там має ключ повернути, чи двоє повернути одночасно. Тобто вона раніше заглохне, тому що До такого рівня безумства вже ніхто не допустить. Так що я, я впевнений, що Путін прекрасно розуміє, коли, якщо він раптом віддає таку команду, то йому мріяти про майбутнє не варто. А він же хоче, він же продемонстрував там візитами в інститут геронтології, в інше, він ж хоче прожити мінімум сто років. Так що я вважаю, що це все НАТО повинні серйозно, ну, тверезо оцінити ситуацію. Там в іншому проблема ж, в конвенційних зовсім конкретних речах. Тобто у них немає спільного механізму дій в разі навіть такої змішаної інформаційно-психологічної операції, якоїсь диверсійної, чи якесь проникнення на територію по суходолу. От у них немає на це відповіді. У цьому питання.
Пане Валерій, ви в одному з своїх попередніх, в одній з своїх попередніх відповідей зазначили, що я, я це вкотре процитую, що Путін пройшов зі старою війною, а коли в сучасному світі потрібно там, ну, зокрема, воювати за інформаційний простір. І на цьому я хотів би з вами дещо акцентувати нашу бесіду, тому що ми дуже часто чуємо, що росіяни проводять подекуди успішні інформаційні атаки, і ми, на жаль, ну, не знаю, чи оце інтерв'ю Собчак і Арестовича це була успішна інформаційна атака, але вона, скажімо так, долетіла до українського суспільства. Яке сприйняття – це вже наступне питання. Мені здається, що багато, в першу чергу свідомих українців, дуже правильно считали всі меседжі, те, які говорив Арестович. Я зараз не буду вас просити аналізувати це інтерв'ю, я хочу поговорити про... Ми часто говоримо про потенціали військові, так? Країни НАТО, країни Заходу, кількість озброєнь, кількість гармат, кількість снарядів, кількість літаків в контексті порівняння з Російською Федерацією. А от якщо йти про глобальну інформаційну війну, якщо оцінювати ресурси, тому що, знаєте, про що я думав? Е, знаєте, всі ж, окей, Арестович, Собчак зустрілися, переговорили, і Арестович насипав купу антиукраїнської пропаганди, але це все з'явилося на американському Ютубі, а який е, навіть в Росії вони не можуть е, ніяк зупинити. От е, потенціали інформаційної війни, враховуючи засоби та ресурси. Росія проти решти світу.
По-перше, може, я не чітко сформулював, насправді, або помилився. Насправді, я мав на увазі захоплення ресурсів не в цій інформаційній війні, а ресурси, які будуть потрібні, це технології, тобто це те, що займається зараз штучний інтелект, тобто я маю на увазі ці ресурси, в Кремнієвій долині, зокрема, і біотехнології. Оці ресурси будуть відігравати ключову роль, а також те, що потрібно для їх розвитку. А стосовно вашого питання, не знаю, може ви здивуєтесь, я, я не дивився ні інтерв'ю, і мені абсолютно не цікавить, що там обговорювали двоє людей, які, ну, я не знаю, на маргінесі десь там щось займається. Арестович мене цікавив десь в двадцять другому році, коли я почув його перше на телеекрані єдиного марафону, я був в шоці. Я почув, що як людина працює проти України, бреше, тобто абсолютно, я сказав це в ефірі, за це мене <laughs> заблокували далі на єдиному марафоні. Тобто це людина, яка вела цю діяльність проти України давно. А в мене питання тільки одне стосовно Арестовича, а що він радив як радник в Офісі президента? Мені цікаво, які поради він давав раніше, тобто от і все. Так що, а так я нічого не дивився, не можу вам сказати. А можу тільки сказати, що далі робота росіян в створенні ситуації провокацій чи війни буде поєднувати інформаційно-психологічні операції з конкретними діями на території Європи. В першу чергу. Зараз Путін заявив, що європейці для нього основний такий ворог. Так що це все буде, але, ну, вибачте, я це вже вчорашній день, те, що там ви називали прізвище Собчак, Арестович. Зараз набагато більше різних загроз іншого характеру.
Пане Валерію, я перепрошую, але я ще раз назву прізвище Арестович в цьому ефірі. Ви мене я, я надихнули, підштовхнули до цієї думки, вона десь так витала. Знаєте, ми ж розуміємо, що з одного боку ми часто чуємо із вуст цієї людини, що він там став психотерапевтом нашої держави у перші два місяці війни. А, і десь, десь, можливо, так воно і було. Але з іншого боку, ми розуміємо, що а, десь завдяки цій психотерапевтичній діяльності, зараз от таку доволі контроверсійну думку, можливо, висловлю, якщо буду радий, якщо ви відповісте на це запитання. Але ж пам'ятаєте, черги військкомати в перші дні війни, а от коли почалося це заспокоєння, і воно ж телемарафоном також було підтримано дуже активно, що все там, ну, там концерти в Ялті в нас анонсувалися від деяких гуртів. І цей такий, ну, цей український порив українського, українського суспільства, в першу чергу українських чоловіків, коли нам з багатьох екранів доносили, що та, в принципі вже все вирішено, там місяць, другий буде перемога. Ну і люди собі трошки, ну, віддалялися, почали віддалятися від війни, ті, які не були на фронті.
Ну, давайте, це окрема дуже довга дискусія. Я тільки скажу три речі, які просто для вашої інформації. Перша, на мій погляд, коли був дійсно речник основний Арестович в двадцять другому році, Він про два-три тижні говорив не випадково. Це, я це не сприймав як якусь е, намагання заспокоїти. Ні, це було два-три тижні перед Стамбулом. Очікувалося, що за результатами Стамбулу буде результати миру, і Україна піде на ті компроміси, які вимагала Росія. Тобто, коли це не, не відбулось, він реально цього очікував. І він був частиною цієї команди, яку ми бачили, тобто абсолютно він знав внутрішні розмови. Але коли це вже не відбулось після Стамбулу, коли відбулась Буча, далі людина брехала, далі це було негативно. Це називається не психотерапія. Я називаю це брехлива спроба брехні проти свого народу. Нічого на користі жодної не принесло. Потім як хитнуло, коли цього не відбулось миру, це ще гірше стало. Тому таких людей близько не підпускати до інформаційної роботи. Хто його взяв на роботу, це людина, яка працювала проти України. А заспокоювати психотерапію можна іншими способами, які також є в інформаційному арсеналі, а не брехнею. Тепер стосовно, ну я не хочу говорити, хто коли готовий більше був іти, але брехня напередодні е, широкомасштабного вторгнення, я вважаю, нашкодила нам набагато більше, ніж всі ці заяви, що тоді не побігли люди з України. Я тут, я впевнений в цьому, і тому я вважаю, що це такі речі, ну, будувати на брехні свою інформаційну роботу на сто відсотків брехні, ну це робить Росія, буває, і то вона змішує правду і брехню. А отак от перейти на ці рейки і працювати таким чином, я не знаю, можливо, я не сприймаю так сам суб'єктивно, бо я все це бачив зразу, а мене дуже дивує, до сих пір є ще люди, які це не зрозуміли з тих часів. Не знаю, кого це заспокоїло, мене точно ні. І вибачте за те, що в мене така думка.